Росія готується до затяжної війни. Саме з цим і пов'язані гучні ротації. Саме так вважають в Інституті вивчення війни. Йдеться про заміну е, військового генерала Шойгу на цивільного економіста Андрія Бєлоусова. У звіті йдеться, що останній зможе використати свій досвід і поєднати федеральну економічну політику із програмою Міноборони Р Ф. Раніше, нагадаю, стало відомо, що російський диктатор Володимир Путін вирішив е, призначити нового міністра оборони замість чинного глави відомства Сергія Шойгу. Натомість відомство очолить колишній перший віце-прем'єр Андрій Бєлоусов. Шойгу ж працюватиме на посаді секретаря Ради безпеки замість Миколи Патрушева, повідомляє видання Reuters. Водночас начальник генштабу армії окупантів Валерій Герасимов продовжить свою діяльність, заявив речник диктатора Дмитро Пєсков. У той же час підвищення отримав і син Миколи Патрушева Дмитро. Із міністра сільського господарства Патрушев молодший доріс до посади віце-прем'єра.
І от ми обов'язково сьогодні в ефірі обговоримо ці перестановки в Російській Федерації. І чи свідчить те, це про те, що Путін вже на сто відсотків готується до тривалої війни і переводить економіку якраз повністю на військові рейки. Ось про це буде детальніше, але пізніше.